В чотирнадцятому все було заборонено. Саме тому доводилося вигадувати певні історії на кшталт там, про козачків, про е, прийняття іспиту у спецназівців в Донецькому аеропорту, е, інших історій, які доводилось, ну, не просто вигадувати, це були правдиві історії, але дещо подані в іншому контексті. Для того, щоб е, пояснити глядачу і слухачу про те, що відбулися бойові зіткнення, що були втрати. Ну, наприклад, це процитую сам себе. Коли в Донецькому аеропорту штурмували спецназівці, я тоді прокоментував цю історію в такий спосіб. Наші фахівці широкого профілю, муляри, штукатури, вчителі прийняли іспит у спецназівців російських. Оцінка двійка. В день загинуло триста російських спецназівців.
Угу.
Але про це не можна було говорити.
Тому що мінські домовленості?
Мінські домовленості в тому числі.